Як їх знов намахали. Текст Євгена Спіріна. Посміялися з того, що колишній впливовий міністр часів Януковича Олександр Клименко став, так би мовити, інвестором в ЛНРи. Але тут головне красота ігри, як вони люблять казати. Історія в шести абзацах про те, як деякі земляки мої десятий рік вмиваються сечею. Перше, одним з головних російських міфів, які культивували в регіоні Донбасу, було те, що Європа прийде і закриє всі шахти. От Тетчер же ж закрила, і Є С закриє. А шахта – це мать, шахтар – син землі, суровий мужик в касці, який ковтає пил і довбає скелю. І ото прийде якийсь неформал з прапором Є С, закриє шахту, а шахтаря вижене помирать. Тому вставай, страна огромная, Росія всіх спасет, а ми себе прогодуємо самі нашим золотом марки Г. Другий абзац. Накачавши народ цим та іншими міфами, ну там про Бандеру, про те, що Донбас всіх кормить, а на Західній Україні взагалі зарплата дев'яносто дві гривні, а все решта це гроші Донбасу, Росія почала вводити війська. Виявилося, що, по-перше, на шахти їм плювати, по-друге, нема за що викачувати воду, по-третє, шахтарі для Раші просто м'ясо. Треба сказати, що і до війни рентабельність шахт була сумнівною. Тож до дві тисячі сімнадцятого року в Луганській області шахти опинилися затопленими. А більш-менш хоча б себе вугіллям забезпечували тільки Білоріченська шахта Лутугінського району і шахта в Золотому. Вона давала вугілля на своє утримання і трошки відсипала шахтарям для домівок. Тобто цей мотлох треба було закрити ще двадцять років тому, але шахтарі вперто трималися за свій міф. Третій абзац. Прийшла і Велика війна двадцять другого року. Росія захопила майже всю Луганську область. В столицю ЛНРи приїхали всілякі русські маргінали з дальніх куточків імперії, якісь депутати собраній Усть-Пуюйська та члени дум Верхньополупінська, які вдома потрапили в опалу за хабарі чи за п'яні бійки, ото їх відправили іскупати війну і будувати державність в ЛНРи. Спочатку місцевим це не подобалося, вони навіть пручалися, але їх швидко відловили по різних місцях, дали по голові і пояснили, що вони тепер ніхто. Абзац четвертий. Понаїхавши, одразу почали організовувати всякі трести, фонди, концерни, щоби допиляти ту нещасну область і продати все те, що не встигли продати місцеві за десять років. Нащо вони робили фонди, хоча могли просто вкрасти? Тут такий собі каргокульт, ну і така собі гра в закон. Типу, дивись, шахтар, тобі не дали автоматом по пиці, тебе зробили акціонером. Як казав герой реклами ем ем ем, я не халявщик, я партнер. Шахтарі продовжували триматися за свій міф, шахта Білоріченська ще якось пульсувала і давала якісь три кіло вугілля бабі Ліді на пічку.
Абзац п'ятий. І от шахтарів зібрали і сказали, що нарешті рашка прийшла, треба відновлювати регіон, даєш сто-п'ятсот тонн вугілля до обіду і всілякі інші пусті слогани. Шахтарі зі своїм міфом зраділи і навіть зібралися в залі як акціонери, як партнери, а не терпіли. Їм представили нового директора якогось концерну, який, типу, об'єднає в собі промисловість, підніме з колін шахти і всі зможуть купляти болгарські стінки, ну і телевізори «Електрон», а може в дві тисячі сорок восьмому році ще й «Жигулі». Одне слово, як в золоті сімдесяті. Абзац шостий, заключний. Але виявилося, що концерн створений тиждень тому, уставний капітал тисяча рублей, а головне, все це заради Клименка, колишнього міністра доходів і зборів, який через концерн починає пиляти шахту і вивозити її в Рашку, де йому, вочевидь, дозволили повидобувати вугілля десь на Ростовщині. Але шахтарі тримаються за свій міф. Да що же это, товарищи, да куда же? І не бачать, як партія регіонів, за яку вони мерзли в Маріїнці і яку так боготворили, їх партія баті, сіль, шахтарська міць, як вона оце от в черговий раз провела їм піструном по губах. Російської Федерації і всім колишнім було завжди чхати на людей і тим паче на шахтарів. Вони просто кріпосні. Раніше, щоби Єфремов і компанія могли купувати хати на Ліпках і за кордоном, а тепер, щоби помирати в посадках і очеретах за імперію. Так буває, коли десять років вмиваєшся сечею.